Я вам скажу чесно, якби не повідомлення о одинадцятій вечора, я би, напевно, ніколи би не скачав цю гру. Але розробники гри рішили все за мене. Рано вранці я встав і поставив на скачку дану гру. Перші мої враження, що вони зробили з редактором персонажів і чому всі гігачати і, і що у них з обличчям. Масивний вигляд, що в жіночого персонажа, що в чоловічого персонажа. Після хвилинів роздумів я зрозумів, що гендера в даній грі не існує. Тролінг від розробників ніяк не інше. В сучасних реаліях самий розумний вибір. Після того, як я уже насміявся з редакторів персонажів, я створив двох гігачатів. Так, нам потрібно грати за двох персонажів, основного і фантомного. Фішка в тому, що фантомного можна помістити на дружню лінію карти, і після вашої поразки або в момент гри можна буде переключатися між ними. Якщо правильно навчитися, то це дуже зручно, але, як на мене, це фішка просто зроблена для того, щоб не бути схожим на Valorant, на що гра хоче дуже бути схожа. Поговоримо про геймплей. Є два варіанти гри – захист і напад. Є дві точки А і Б, за напад ми забираємо, за оборону обороняємо. В принципі, все як в Counter-Strike. Бомба може зірватися, називається Зевс. Або вони любили древньогрецьку міфологію, або Доту два. Да, щас би я зіграв би одну каточку на Зевсу. Блін, потрібно відео робити. Та ладно, ну, одну каточку, в принципі, один, один раз не...
Я ебался лишь однажды, где и как, зачем и с кем, не помню я, да и не важно, я был очень пьян в тот день, и не важен пол и возраст, имя, цвет волос и глаз, да я пидорас, возможно, но ведь это был лишь раз. Лишь раз. Это был лишь раз. Лишь раз. Я ебался лишь однажды, где и как, зачем и с кем, не помню я, да и не важно, я был очень пьян в тот день, и не важен пол и возраст, имя, цвет волос и глаз, да и с вопросов, но ведь это был лишь раз. Не повторится мгновение.
Счастье.
Да, після того, як зіграли в доту на Зеусі, потрібно Зеус поставити на точку або на А, або на Б, і буде Б, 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 Б. Це був не я, це був мій брат-близнюк, і в нього немає рук. З близнюком розібралися, тепер про навички. Навички персонажів або спонсори відсилає нас до того, що в даному світі гри відбувається кооперативна війна. На хвилиночку, сюжет гри. Здібності персонажів є для захисту і для нападу, як на мою думку, можна використовувати як заманеться. Для захисту ви завжди можете використовувати енергополе, а для нападу гранати, які так непогано дамажуть. Після даних слів можна вже підводити підсумки по грі. Гра у ранньому доступі, і як про повноцінну гру поки що не можу нічого сказати, але як про ранній доступ, то нормально. У гри є фризи, але як на даний період це норма на сучасний лад ігрової індустрії. Ну а поки чекаємо виправлення фризів, то можемо поговорити про стрільбу. Стрільба, зірок з неба не хватає, вона і не погана, і не хороша, вона просто нормальна. Після двох годин гри можу сказати, що гра непогана, але очікувати від неї чогось більшого я би не радив. Ваші очікування – це лише ваші очікування, грайте лише в якісні ігри, але якість для кожного різна. Два тижні я робив даний огляд даної гри, і що можу сказати, що уже вона вийшла з раннього доступу. Якщо ви хочете поглянути на цю гру не в ранньому доступі, то поставте лайк і я зроблю другу частину. Дякую за перегляд, наступний огляд гри буде незабаром.